Приїхали на один із точків, той, що в нас отводки стоять. І тут ось у нас такий пожар. Зараз трохи нижче, вже метрів 100, мабуть, від пасіки. Зараз будемо прямо перед пасікою питатися відбити від огня. Привезли воду тряпками, не знаю, чи чимось постараємося. А сюди він оці чарники буде заходити і проходить отак вниз, там внизу огород.
100 метрів десь.
100 метрів максимум. Пожар локалізували разом з місцевими. Зараз будемо їхати додому. Надихались диму, це капець. Ось наша пасіка. Це один із наших точків, тут 65 відводків. Пожарна служба приїхала вже, як закінчили тушити. Ну, як є. Головне, що потушили вже все.